Всім привіт! Сьогодні ми починаємо проходити Resident Evil доповнення якесь. Ігру ми з вами пройшли, це було шедеврально. У мене ще була думка пройти на іншу кінцівку, не знаю, побачимо. В принципі, все легко зробити, у мене там є збереження, де зроблено вже половину діл, і я можу просто потім по бирику доприйти і пройти на другу кінцівку, тобто вибрати Зою, а не Мію, як я це зробив. <clears throat> Надіюсь, це не жорсткий спойлер, в принципі, ви маєте задивитися після того, як я вже пройшов. Он наші DLC. <clears throat> Блін, що я хворий, походу. От мене є тільки оце не героя. А що не героя, а тут не герой. Я надіюсь, воно нормально перекладено там. І, ну, що всі DLC також мають українізацію. Дивіться, тут є кінець Зої. Це, напевно, треба грати. Через кілька тижнів після подій не героя виникла нова загроза. А, тобто це все по порядку треба грати. Тобто оце у нас перше, це другий йде, бо оце заборонені кадри, я так підозрюю, що це просто кадри, які не були в грі, да? Вилучені. Да, вилучені з хутра Бейкетів як доказ. Да, це ніколи не було ясно. Вон, banned footage. Тобто це просто не DLC навіть, це так, подивитись можна. Ну, давайте я тоді піду в не героя, бо в мене воно є. Ітанова боротьба закінчилась, але залишилося владнати останню справу. І це завдання лягає на плечі Кріса Рефілда. Знаємо ми таких. А, ну, бачиш, що українізовано. Легко, звичайно. В принципі, дефолтний резик я прийшов на звичайно, тому чого б не продовжить на звичайному. І не кричи на мене, гра. Fucking company.
Is it ready?
Готово?
Can we begin?
Можемо починати? Фу. Убіжище якісь. Я знаю, хто це. Це Лукас.
I can't help it, man.
Не можу, чуєш? Робота чекає.
We've got work to do.
Хто це? А, ні, це не Лукас. А, ні, це Лукас без капюшона просто. А, це продовження, реально, дивіться, це вертольот. Тут Кріс,
Chris, did we lose him?
No. Ethan Winters has been secured.
ми втратили його? Ні, Ітан Вінтерс у безпеці.
He's alive and well, considering.
Живий і здоровий, враховуючи обставини.
And Lucas Baker? Right now, he's our only link to the connections.
А Лукас Бейкер, він наша єдина ниточка до чогось.
He's next on my list.
Наступний в моєму списку. Це Кріс? Що то не похоже взагалі. Просто інший чел якийсь.
Угу. Тобто тут якась газова. Гази, спори літають якісь. Maybe. All system missing. Umbrella.
All right, I'm in the mine.
Гаразд. Я в копальні, сигнал сильний, чую тебе прекрасно, Крісе.
Signal's strong. You're coming through loud and clear, Chris. We didn't get much from the first unit before we lost contact, but apparently Lucas turned the mine into his own personal hideout.
Ми небагато дізналися від першого загону до втрати, але вочевидь, Лукас.
How many men did we lose?
Скільки ми втратили?
Three of our best.
Трьох найкращих.
Their last transmission was near a lab that should be just ahead.
Останнє вони виходили на зв'язок біля лабораторії.
I'm going to need you to check it out.
Got it.
Перевір її, зрозумів. Ого. От це у мене предметів. Окей, давайте трошки пограємо цю DLC-ху. Блін, ну якість, звісно, фігово виглядає через оцей весь туман тут. Ну, як уже є. Блін, прикольно, це в шоломі якийсь Doom грає, я хз. <laughs> Реально надів якийсь думовський шолом, пішов воювати. Я надіюсь, це не тупо фармілка, типу, ну нафіг. Просто в другому резиденті був такий же режим, де ти граєш за якогось спецназа. Хенка, по-моєму, його звати, Хенк. І, ну, не дуже то сюжеткою назвати можна. Да, вона дуже пов'язана з сюжетом, але не прям сюжетка. Там була просто фармілка, строчілка, типа кіберспорт жорсткий. Блин, цей дробаш мені подобається. Бам нафіг. Цікаво, чи я можу тут щось лутати, типу.
The lab is just ahead.
Лабораторія неподалік.
Any idea what Lucas is up to down here?
Чим Лукас тут займається, є якісь думки?
We're still analyzing the data, but it looks like he's been running experiments with an E-type mutamycete.
Ми ще аналізуємо відомості, але схоже, що він здійснює експерименти з мутацією Е-типу.
Let's hope those men haven't become a part of those experiments.
Сподіваємось, наші люди не стали частиною його експериментів. Ну, чи їх там. Прикольно, що в мене на таб, типу, немає ХП, але воно в мене світиться на шоломі самому. Ну тут повсюди ці посіпаки. Так, а на що я сюди прийшов? Щоб піти сюди? А я тут був? Ні, не був. Так, Лукас у нас тут десь зверху отам от був. А можливо і тут. Ага. Люди, привіт.
I'm getting you out of here.
Я витягну тебе. Залиш мене, вже пізно.
It's too late. We're both walking out of here.
Ми йдемо звідси.
I got news for you.
Маю для вас новини, нікуди ви не йдете.
Oh, I wouldn't do that if I were you.
О, на твоє місце я б цього не робив.
Ага.
Now, you can try and take that off all you want, but I'd advise against.
Можу спробувати зняти її, але не раджу.
My hand might slip and...
Моя рука може сказати їй бабах.
Oops. <laughs>
Ой.
Now, here's the deal, Chris.
Ось як ми робимо, Крісі.
You don't follow me, and I don't bounce your head off the ceiling.
Ти не йдеш за мною, я не бабахаю твою довбешку.
Oh, the same goes for your soldier friends, too.
А саме це стосується твоїх друзів-солдатиків. Adiós.
Adios,
Muchachos.
muchachos. <laughs>
<laughs> Окей. Ну, прикольний типочок, конечно, як ворог. Чорт.
I'm picking up airborne spores. It's the E-type mutamycete. Your mask will switch automatically to rebreather mode.
Твоя маска автоматом перекнеться на дихальний режим.
Keep an eye on your oxygen tank to be safe.
Стеж за познижком кисню. Позначкою кисню. А я ще здохну. Треба валить.
Your oxygen tank is at 50%.
Тебе 50% всього залишив.
Looks like you're clear of any contamination.
Схоже, ти поза смугою зараження.
You should head back and get that bomb on your arm deactivated.
Повітря чисте написано.
There's no time.
Повертайся назад і вимкни.
I don't want to give that asshole a head start.
Мене немає. Мені ніколи.
Understood.
Що?
Just be careful.
Розумію, будь просто обережний. В плані ніколи, він сказав, нема часу. Що? Що за переклад? Цікаво, чи я правильно взагалі йду? Давай бистріше. І що? А мені газу вистачить? Фух.
Chris, we finished analyzing the data we intercepted from Lucas.
Кріс, ми проаналізували відомості, перехоплені від Лукаса.
It's like we thought. The son of a bitch has been sending status reports on you to the connections.
Усе як ми й думали. Цей син надіслав зв'язкам звіти про...
Find him and bring him in. We can't let this happen again.
Знайди його та переведи сюди, не можна, щоб це повторилось.
Are you sure you just don't want to recruit him?
Ви точно не хочете...
<sighs> Chris, we've been over this.
Кріс, це вже минуло.
Maybe the BSAA's convinced.
Можливо, переконаний інакше, я б тут не був.
If they weren't, I wouldn't be here. But working with Umbrella is going to take some getting used to on my
Але мені не треба звикати до роботи з Амбрелли.
I know it must be difficult, and to tell the truth, a lot of our members have been with us since even before we reincorporated as a PMC.
Знаю, тобі важко, і правду кажучи, багато наших членів ще перед ним, як ми стали ПВК. Долучились.
About all that's left now is...
Тепер залишись тільки...
Let's just focus on the mission and maybe we can continue this conversation when you get back, okay?
Просто зосередься на місії, а цю розмову продовжимо після того, як ти повернешся, добре?
Sure, whatever.
А вже ж як скажеш. Whatever you say. Ну, мені здається, ця DLC-шка на годинки дві. Тут навіть все так швидко відбувається, що прям бистро-бистро. А, тобто я буду зараз ходити по цим всім різним проходам. Ага. Тобто є якась основа. Що це? Ну, цього всього в мене тут нема. Що це таке? Швидкий медзасіб, який після ін'єкції відновлює частину здоров'я. Ясно, його юзати зараз не можна.
Граната. О, теж копійки, дивіться. Що це? А, це покращувачі наших сил. Окей. Блін, прикольно пограти за Кріса, типу. То, що я хоч я його знаю. Зберігання, тобто тут, ну, буде що робити. Можливо, навіть не на 2 годинки. Ого. Що це за двері? Є двері якась переді мною? Ні. Окей, погнали тоді. Звідки почнемо? Дивіться, тут. А, я ще не перевірив цю двері. Ну, давайте звідси і почнемо тоді. Ого. Hide Vision. Ясно. А я кудись іду? Що це? Окей, сюди мені поки не можна, я поняв. Мені туди точно не можна. <laughs> Ясно. Ви можете стріляти під час бігу, щоб ушкоджувати ворогів, водночас уникати їх нападів. А? Я не знаю. Чи мені треба по логіки гри, типу, в першу двері піти? Ні, ну тут хоча б є світло, давайте сюди піти. Там мені поки нема що робити, мені треба якийсь ліхтар, я так розумію.
You okay in there?
Ти нормально?
Redfield?
Редфілд?
Don't worry.
Не хвилюйся, я знайду ключ і заберу тебе звідси.
I'm gonna find a key to this thing and get you out of there.
Блін, що він з ними зробив? Бідні чуваки. Трьох найкращих уже один помер. Ну, не всі помруть, тому що вони нонейми, а нонейми зазвичай грають за 5 секунд в іграх. Ну, нонейми, якщо вони нонейми для нас, правильно? І мені дуже подобається графіка тут, вона прям якась. Ну, гра стара, і видно, що прям саме тут вона прям не дуже виглядає. В цій печері ще через цю маску, типу, я не знаю, можливо, щось можу настроїти тут. Окей. Не знаю, чи щось змінилось, але наче виглядає гарніше. Давайте я їх докупки зберу. Мам. Ого, що витворяю. Блін, не видно нічого. Якого фіга він пішов в пещеру без фонариків? Що за бред?
А Ітан міг ходити і стріляти? По-моєму, да. Що вас так багато? Чи мені краще з вами не битися, просто піти звідси? Можливо, мені просто можна обійти. Занадто гучно. Вибачайте, що постійно злажу настройки. Гучність музики, воно і так стоїть на тройці нафіг, куди ще тихіше. О, так прекрасно прям. Ну да, я міг просто обійти, ну. Вже менше буде. О, ключ. Чорт. Так просто вистріли по вірьовці, воно впаде. Можна завдання? Затримати Лукаса, знайти трьох зниклих солдатів, обшукати видову смугу, знайдіть спосіб відчинити двері камери. Шукаю. Це неможливо тут використати, ясно. А що я можу. А, я бачу. Доведеться трошки ножиком, бо щось вони гроші кінчають. Ой, патрони. Скільки вас? Бам. Та вони ж безкінечно йдуть, це ж ненормально. Серйозно, вони прям безкінечно йдуть. А що з цим робить? А, музика закінчилася, вони йдуть. Добре. Все-таки закінчується. Ну це хілки, головне їх не переплутати з апгрейдами, бо в минулій частині це були апгрейди. О, все, я знаю, як нам дістати ключ, окей. Тут же наче нічого. Лише сюди. А, це повернутись назад. А то ключ від камери чи від тої двері? Зараз дізнаємось. Окей, тобто мені це треба сюди. А чи будуть на скрині, щоб лут зберігати десь? Треба ще щось інше. В плані. Що тобі ще треба? Що я міг тут не прочухати?
Патрони. Блін, мені так кайфує, як він ножиком крутить, дивіться. <laughs> Можна так робити. Опа. Опа. В CSGO пішов грати.
This ought to do it.
Має спрацювати. Ну да, ну да. Зразу чийсь батя виліз. Стоп, а він щось в пару разів більший. Вам так не здається?
Please tell me what I'm looking at.
Боже, скажи, що передо мною?
I have no idea.
У мене немає ідей навіть, що це.
It's something. Chris, this new white variegation is extremely resilient.
Крісе, цей новий білий різвід я вражий живучий. Звичайно, кулі його не беруть.
Normal ammo isn't going to cut it.
I'm open to suggestions.
А до висловив твої пропозиції.
You'll need ramrods to stop it from regenerating lost tissue.
Тобі потрібно протеїнові набої?
You're going to have to fall back.
Поки що відступай. Протеїнові набої, а я правильно вообще прочитав? Ну, коротше, спеціальні набої. Окей, ну мені треба кей забрати. А він прям там стоїть. А, тобто ти мене. А! Fuck. Тікай. Є. Від чого цей ключ? Від оцієї двері? Ні. Все, будемо знати. Щоб повернутись, мені треба отак от. Тобто прям там, де він стоїть. А хоча я можу отак просто обійти його. Блин, поки мені подобається, прикольно DLC, я думав, воно буде душно. Але ні. Поки все легко виглядає. Але дуже швидко відбуваються ці дії, так сказати. Щоб порівнювати з дефолтним резиком. Я не можу з цього ножика. <laughs> А, кніпочка. Угу. 3 години в ліфті. Давай, бро. Тобі, звісно, смерть, це вже очевидно.
Everything's all right now.
Тепер усе гаразд.
That's just what he wants you to think.
Він хоче, щоб ти саме так і думав. Я лише наживка, і ти клюнув.
I'm just the bait. And you fell for
What?
Що?
Ah, shit!
Трясся. Та вирішимо ці фільтри із моєї маски хутко.
Take the filter. On my mask. Hurry!
But you'll die!
Але ти ж загинеш. Мені все одно не жити. Крісе, він має рацію, дивися і вчись.
Lucas! No!
Ні. Лукас.
Йо-моє. Fuck. Та бери.
I'm sorry.
Вибач. Та вже не актуально. Давай. Жесть. Що воно творить цей Лукас?
Lucas.
Лукас. Все, залишився лише один. Ну, він не виживе теж. Це очевидно. А, тепер мій фільтр покращений. Ясно. А що в мене по завданню знайти трьох? Я вже знайшов одного. Тут мені вже нема, да, що робити? Тепер йдемо, виходить, іншу двері. Ну точно не оту, що справа.
I can't wait to get my hands on
Мені вже збрили схопити твого вилупка.
Just remember we need him alive, Chris.
Тільки не забудь, що він нам потрібен живим.
Yeah.
А вже ж не забуду. Ой, а це так противно, коли... Представте, як це важко, коли тобі треба живим взяти когось. Що це таке взагалі? Документ, що в загальних рисах описує... А ну-ка. Ага. Основна місія – затримати Лукаса Байкера. Місце виконання. Далві, Луїзіана, США, хутір Бейкеріт. А, цей хутір, так, я не знаю. Ага. Підозрюється у співпраці зі злочинним товариством. Зв'язки. Роль невідома. Окей, тобто мені це, в принципі, не треба. Багатьох із нас це перша місія під нашим керівництвом, тому ми хочемо пояснити, що собою становить Амбрела. Ясно. Окей, це ми можемо викласти. Но мені не треба. У нас є флешки, до речі. Тобто можна використати гранати, тоді замінити їх на флешки. Поки погнали тоді сюди. Я надіюсь, тут іграбельно. Напевно, там буде ще один персонаж, якого ми вже заберемо. Ще один апгрейд, який дозволить нам там уже ходити. Де ми не могли, бо там зривалося. Що, в мене на руці детонатор якийсь? А, в мене весь час на руці детонатор, чекайте. А ти не хочеш його зняти?
Походу, ні. А, почекай, це та двері, яку. Ні, це не та двері. Так, запись хоч іде, все добре? Да. Аналізуємо. Коротше, сумісно нормально. Замкнено. Замкни морди. Що це? Де він? Нема тут? Нічого нема. Зато є оці падлюки. Це щось нове. Дивіться, який дріщ якийсь. А, його не беруть пулі. Ясно. 100 граната візьме. Давай, бувай. Он для чого мені цю гранату дали? Замкнено. А то буде трава в ролі хілки? Чи тут тільки укольчики, я так розумію? Тут, походу, тільки шприци можна юзати як хілку. Мене насторожує, що він за нами йде без перестанку. Це що, якийсь морг? Що тут трупи якісь так лежать? Щось музика напрягається. Старовинну монету ми знайшли. А, можливо, їх треба флешками лупашить. Типу, як в Резиденті 4. Ага. Стосунки не цілячись. Не цілячись? Замкнено. Тише. Блин, я постійно біжу коридорами безкінечно. Я не забіжу так в тупий кут. Я вже назад хоч не побіг? Ні. Коротше, флешки їх прям непогано тримають. Це знову він. Чим мені з вами боротись? Ясно. Ага, тут ще видно, окей. Все, вони не будуть за нами йти, там двері. Вогняні вже. Капець тут всякого.
О, прилад нічного бачення. Nice. Пропоную це все.
Those ramrods should allow you to take down the new White Wolf variants.
Прототипи набої дають тобі змогу вбивати нових ворогів. Прекрасно. А на що в мене ці набої? А, мені треба G нажати, да? Да, G. Окей. У мене є вогнепальні штуки. Чи потрібен мені ножик? Може, знаєте, поки ножик мені не особо допоможе, тому ми візьмемо оце зробимо. Тут тупік, да, нас повсюди. Записочки. Що у нас там? Угу. Все, тут більш нічого. Окей, можемо повертатися і засейвитись. Я думаю. Да. Погнали. Що вже? О, прилад нічного бачення. Дивіться, ми тепер бачимо все. Nice. А, ну, ножик не пригодиться на. Знайшов, коли його викласти. А. Сюди? Нічого собі. Не дай Бог воно виключиться. Це буде круто. І що? Неясно. Окей, добре, я поки на цьому закінчу, на цьому моменті, і ми продовжимо звідси. Всім тоді дякую за перегляд, гарного вам дня. До зустрічі!